Привіт, друзі! Субарік вже дороблений, і тепер я можу вам зняти повноцінний огляд цього автомобілю. Саме основне, що всіх цікавить, це пошкодження. В першій частині можеш подивитися, будь ласка, ось тут вправо в кутку буде підсказка, можеш перейти і спочатку подивитися. Там буде відос, як ми це все робили, і щоб не було потім питань. А тепер перейдемо до автомобілю. Це Subaru Forester, повноцінний рестайлінг, це, як ти бачиш по фарам, в 22-му році в них пішов рестайлінг, це саме 22-й рік. Пробіг у автомобіля 18, майже 19 тисяч миль. Ну і пошкодження, як ти пам'ятаєш, були по правій передній фарі. Що тут було зроблено? Це просто відрихтована панель, замінене крило, фара, бампер і капот. Да. Чотири елементи було замінено таких основних і все. Панель вся залишилась рідна. Що ми можемо тут бачити? Давай пройдемось по комплектації. Це у нас середня комплектація, Premium Plus вона називається. В неї є безключовий доступ, в неї є електрокришка багажника, в неї є кнопка, яку ти можеш використовувати для заводки автомобілю. Але потрібно на тормоз нажати. Невеликий екран в порівнянні з Limited маю на увазі, але він по функціоналу, можна сказати, такий самий. Все абсолютно є. І Android Auto, і Apple CarPlay, задня камера, все абсолютно є. Можна використовувати як навігатор від свого телефону. Клімат-контроль, що немало важливо, тому що в стандартній комплектації в нього буде кондиціонер. EyeSight, здається, є і в самій меншій комплектації. Тут також він є, все працює, все ідеальненько. По салону у нас тут комбінована, це скоріше всього шкірозамінник і тканина. Автомобіль на світлому салоні, електропривід є тільки у водія, ну і задній ряд сидінь. По салону все ідеально, нема ніяких подряпин, дірок і тому подібне. Електрокришка багажника, те, що я вам показував. Тут, до речі, ще не стоїть захист. Я зараз поїду і його поставлю, тому що єдине, що не встигли. Форестер цей виглядає досить незвичайно, і до нього потрібно звикати. Ми вже досить багато їх пригнали, і нам вже починають вони подобатися. Навіть, можна сказати, подобаються. Тому що коли автомобіль новенький виходить, він завжди трішечки урод. А зараз вже стає красивим, тому що ти просто звикаєш до тих старих моделей, і тобі начебто подобається, а потім вони роблять таке щось не таке, як було раніше, і ти такий, що це таке? Хоча ні, зараз, коли ти бачиш їх на дорозі, то Він вже прям мені подобається. Я думаю, скоро і людям також він буде заходити. В цьому автомобілі що прикольно, то що він коштує адекватних грошей і в ньому немає що ламатися. Все звичайне, там підвіска сама звичайна, мотор самий звичайний, і обслуговувати цей автомобіль досить, ну, недорого, тому що запчастини на нього дуже адекватних грошей коштують. До речі, в Форестерах, прикинь, в Лімітеді навіть немає електроприводу правої сідушки, тільки в touring. Touring у нас також буде скоро на продажі, так що, кому цікаво, можете почекати. Також, звісно, тут електроручник, режими їзди вибираєш, а також підігріви. Ось це основне, що потрібно, щоб було в автомобілі, тому що без підігрівів зимою не дуже комфортно і їздити. Позаду досить багато місця. Якщо я сяду, а я нагадаю, 1,90 м. Ось, будь ласка, ця сідушка стоїть так, якби там звичайна людина їздила. Багато місця для моїх ніг, ну і над головою також є місце. Це, я можу сказати, що дуже комфортно. Для задніх пасажирів, що ми тут маємо? Це дві USB-шки, підігрівів немає, вони тільки пішли або в Limited, або в touring. І чому я кажу, що люк навіть для заднього ряду підходить? Тому що якщо ось так зробити, то ти прям можеш в нього і вилізти. Можливо, для когось це потрібна буде функція, тому що ти будеш їхати десь по гарним краєвидам, і тобі потрібно буде стати і сфотографуватися. Це ти можеш зробити легенько. Ось тут в центрі стаєш і витягуєш туди і фоткаєшся. Ну а так, в принципі, досить зручний автомобіль для використання у великій сім'ї, тому що тут буде комфортно, я думаю, і в п'ятьох їхати. І мені подобається, що в цих нових уже субаріках так дивишся і, ну, прям подобається ось така картинка. Тут глянцеве таке акуратненьке, і кермо досить таке функціональне, і дуже багато всього можна використовувати одразу, і воно прям в доступі в тебе. Ну, прикольно. Мені подобається, що субаріки зараз роблять такі народні автомобілі, котрі купляєш і їздиш там років 5, взагалі не хвилюючись і навіть нічого не вкладаючись. Там що тобі потрібно буде робити? Це там масло поміняти і гальма в кращому випадку, дивлячись, скільки ти будеш їхати. Аморти ходять мінімум 120-150 тисяч, туди навіть можна і не лізти. Так само і втулки стабілізатора. Ну, стоїчки це таке. Наші дороги. На жаль, дороги не вау. У нас тут 17 колеса, Cooper, Bridgestone, це у нас демісезонка, досить гарний стан, тому що пробіг на автомобілів, можна сказати, немає. Із-за цього можна на них їздити і горя не знати. Ну, ось такий автомобіль, швиденький огляд на цього красення. Так що, кого цікавить, будь ласка, можете звертатися, в описі буде ссылочка. Набирай, і якщо ти скажеш, що ти підписник, то зробимо тобі саму найкращу ціну. Я тобі це обіцяю. А також не забувай, що у нас є Інстаграм, Телеграм. Переходиш, знаходиш автомобіль, який тобі цікавить, і ми тобі робимо саму найкращу ціну на наші автомобілі. Тому що ти знаєш, як ми робимо, і всі автомобілі, котрі у нас є в продажу, я стараюсь знімати. Ну, в принципі, робимо, я вважаю, досить непогано, тому що якщо люди звертаються, то я вважаю, що це саме головний показник того, що ми робимо все правильно.